Золота людина, сім'янин, дітей своїх, внуків своїх.
Вони зупинились, це була їх перша, перша точка, вони тільки виїхали на прибирання місць, міста. Ем, вони зупинилися, всім правилам виставили конус, е, працювала аварій, аварійна сигналізація, в них два фонарі з освітленням в, е, по двадцять ват лампи, розповідав вантажник, який був з правого боку. Він відчув, ну не відчув, почув хлопок різкий. Через е, якийсь час він побачив, ну там через секунду побачив, що іскри йдуть з стовба подалі за автомобілем. Виглянувши, він побачив, що його напарник лежить в п'яти метрах від автомобіля, знівечений. Вони підбігли, але там з людини мало що залишилося. Його рештки знаходили в двадцяти метрах від трупу.
Особа не затримана, особа не затримана. Водій на місці пригоди, коли ми застали, що я за кермом не був. Хто був за кермом? У нього позиція, я не пам'ятаю, хто був за кермом. Був оглянув автомобіль, получались всі аербеки з автомобіля, получались всі сліди, сліди пальців рук. Також навіть взятий запаховий слід з керма автомобіля. Щоб оголосити особі про підозру, треба опиратися на якісь докази, і ті докази мають бути використані в суді. Доказ – це висновок експертизи, доказ – це висновок чи слідчий експеримент, чи покази самого потерпілого. Навіть не свідка не можуть використати свідчення в суді. Тому на даний час з'ясовуються всі обставини з приводу того, хто був в салоні автомобіля.
Ну, то, что он закрывал двери, вот, и пытался что-то достать еще с машины, я точно вот видел. Ну, сколько я слышал, что он был достаточно-таки пьяный за рулем. Что они где-то там отдыхали, и он пьяный потом решил по- погоняться.
Треба кінчати з цими мажорами, які потім заявляють, що вони нічого не бачили і вони за рулем не були.
Автомобіль рухався на шаленій швидкості, тормозного шляху взагалі не було. Він, пролетівши чотири полоси, вдарившись об бордюр, відлетів знов чотири полоси і зніс стовп ЛЕП, на, посунувши його на пів метра. Там були і пасажири, і двоє спереді. Зараз говорять, що це був тільки один, він, не він, автомобіль сам рухався. Взагалі не зрозуміло, що зараз відбувається. Свідчення різні, свідчення міняються, вже є інформація про те, що хлопчина відмовляється від своєї повини, з якою він прийшов. Як